Що можна очікувати, умовно кажучи, в найближчий час якийсь, та, там, а, а, щодо того, що буде а, цифровізовано у взаємодії платника з а, Державною податковою службою?
Так, є низка проєктів, над якими ми працюємо, із тих самих актуальних це є аудит, подача для великих платників податків звітності у форматі софтіфайла. Це те, над чим активна команда зараз працює. І до кінця цього року ми його однозначно запустимо. Ми над цим все, всі зусилля до цього прикладаємо. Друга історія – це є акциз. А також спільно з командою Мінцифри, Мінфіну ми над цим працюємо. Це запровадження системи Track and Trace, від просліджування, відстежування та електронна цифрова марка. Над цим працюємо. Уже зараз ось-ось на виході це електронна інкасо. Це коли е, податкові борги за рахунок електронного інкасо списуються з рахунків, тому що зараз це все в паперовому вигляді. Друге, це те, що я вже вам говорила, чи вже це четверте, це те, що я вам говорила про Дію для фізичної особи. От, а, і ще є основна, ну така моє бажання, і ми до цього підходимо, я вже поставила задачу команди, це а, електронний кабінет, він повинен бути user-friendly.